Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про новий додаток, в якому ми будемо заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. Це додаток MAXITY. Ми розберемо, на чому саме будемо заробляли, як заробляли. І доки я буду переходити до даного додатка, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі способи заробітку. Тож тепер, коли ви підписалися, давайте розберемо, що це за вид заробітку. Перед цим, як переходити до самого додатка, декілька слів вам розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал. Посилання на нього залишу в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, тут ви знайдете дуже багато проєктів, які можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями, багато аірдропів, взагалі всього, на чому можна тільки заробити в інтернеті. Також зверніть увагу на закріплені пости. Тут є всі проекти, в яких заробляю я. Ось проекти, наприклад, де я вклав гроші, проекти, де я ходжу і заробляю, проекти, в яких ми витрачаємо, наприклад, від 5 до 60 хвилин в день і ми заробляємо. Також є проекти, які зовсім безкоштовно, тобто ми заходимо один раз в день і на цьому заробляємо. Тобто тут є дуже багато різних видів заробітку. Переходіть, підписуйтеся, вибирайте проект, в якому хочете ви заробляти, і заробляйте. А тепер давайте безпосередньо розглянемо даний проект, про який сьогодні буде йти мова. Дану ігру, даний проект я собі встановив на свій телефон уже дуже давно, але можна сказати так, він не привернув моєї уваги, тому що токен ніде не торгувався, токен взагалі не можна було виводити і невідомо взагалі, чи можна буде колись цей токен вивести. Тому я в дану ігру не заходив, можливо, там раз в тиждень, раз в 2 тижні зайшов, просто із-за того, що вона в мене була, і подивитися, чи є якісь новини. І на сьогодні вже можу офіційно сказати, що даний проект виплачує, даний проект платить, в даному проекті можна заробляти. Він вже є залістений на двох біржах, також можна виводити на MetaMask, кого є MetaMask гаманець, і вже звідти через PancakeSwap обмінювати дані токени. Тож давайте перейдемо безпосередньо до даного проекту, і я вам все більш детально розкажу. Посилання на даний додаток я залишу в описі під цим відео, переходіть, реєструйтеся і давайте разом будемо заробляти. І тож, на початку, як ви зареєструвалися, реєстрація тут дуже легенька, ви попадаєте на ось таку сторінку, де є у вас такий острівець в повітрі, маленьке деревце і водоспад. І над цим водоспадом появляються капельки. І ви ці каплі збираєте, за це вам дає енергію, яку пізніше можна обміняти в токени, і вже ці токени можна виводити. Тож давайте я зберу дану енергію, як ви бачите, 16,2. Тут зверху показує мій баланс, в мене вже 913 енергії, трошки я сюди вже заходив днів. І як ви бачите, тепер наступний раз я можу збирати через 6 годин, але не обов'язково сюди заходити там що 6 годин чи там що 8 годин, ви можете заходити один раз в день і збирати всі капельки, які у вас тут назбираються, і за це отримати енергію.
Також тут є в них свій маркетплейс NFT, де можна придбати собі їхні NFT. Ну, не знаю, наскільки кому будуть цікаві дані NFT. Я взагалі ці NFT не планую купувати, я просто буду собі заробляти дані токени і буду їх собі виводити. Є також їхній браузер. В браузері ми можемо знайти інформацію також про різні партнерські посилання їхні, також про стейкінг. Ось, наприклад, що під 40% можна поставити на стейкінг. І дві біржі, на яких вони вже залістилися. Це MEXC Global і BitMart. Тобто ви можете спокійно на цих біржах собі виводити вже і продавати дані токени. Посилання на дані біржі я також залишу в описі під цим відео, щоб вам було їх легше знайти. Можете перейти, зареєструватися, пройти верифікацію і вже собі в даному проєкті заробити і звідси навіть виводити. Мені здається, що тут ще нам рахує наші кроки. Ось як бачите, в мене ціль 8000 стоїть, а я находив сьогодні 7600. Ну не знаю, чи це щось дуже впливає на наші каплі, але 31 так якби цієї енергії, це є один токен MAX. Зараз вам все покажу. Ми заходимо в Wallet. Тут, як ви бачите, в мене вже є 87 токенів MAX. Я вже їх трошки назбирав. Раніше обмінював енергію відразу на ці токени. Зараз буду збирати енергію, тому що хочу собі дещо тут придбати NFT-шку, щоб заробляти вже набагато більше. Ми зараз перейдемо до цієї NFT, які можна придбати, і вже ви будете набагато більше в день заробляти. І ось, як ви бачите, дані токени можна виводити, ви нажимаєте Withdraw. Тут ви просто вставляєте мережу, через яку ви хочете виводити. Це є або у нас Matic, або у нас ERC20 через Ethereum. Далі ви вибираєте адрес, куди ви будете виводити, і далі кількість. Як ми бачимо, мінімальна кількість це є у нас 100 MAX, комісія 5%. Тобто ну, зовсім невелика комісія. І даний токен наразі торгується по 3 центи за монетку. Тобто в мене є зараз приблизно токенів на 3 долари. Якщо обміняти мою всю енергію, це буде більше, ніж на 3 долари. Не пам'ятаю, за скільки часу мені це вдалося назбирати, але досить швидко. Раніше взагалі було 1 макс 16 енергії, зараз підняли, тому що проект набирає популярності, тобто трошки зробили ж складніше карбування наших ось цих токенів. Але насправді воно не є дуже складне, тому що ви просто один раз в день зайшли, зібрали всі ці капельки і собі на наступний день вже знову зайшли. Давайте повернемося безпосередньо на головну вкладку, я покажу вам, що тут ще таке цікаве знаходиться. І ось, як ми бачимо, за кожного друга, якого ви запросите, нам дає 3 токени MAX, тобто це є 9 центів відразу. І я не знаю, чи є тут якась реферальна програма, щоб пізніше нам нараховує якийсь відсоток кожного дня, але 3 макса ви наразі на старт отримуєте.
Також тут у нас є магазин, в який ми можемо зайти, і тут вже знаходяться власні ось ці кущі, ці дерева, які можна собі придбати за ці ось енергії. І як ми бачимо, наприклад, ми візьмемо звичайний кущ, і якщо я придбаю його за 2000 енергії, ну це приблизно 1000 мені ще залишилось назбирати, то на 10% більше я в день буду заробляти. І тому подібне. Якщо я, наприклад, ось візьму дерево, дуб це чи що це таке, то я вже буду заробляти на 16% більше, а якщо я куплю його третього рівня, то взагалі на 23% більше. Не знаю, наскільки це ефективно, але принаймні перший кущик я куплю на старт, щоб подивитися, як воно все буде працювати, як воно наскільки буде більше платити. На жаль, мова в даній ігрі, в даному проєкті є англійською, але це нічого страшного, тут можна звикнути, дуже нічого такого важкого тут немає. Раз в день заходимо, збираємо дані капельки, якщо хочемо заробляти більше, запрошуємо друзів, купляємо кущі, які нам дають можливість заробляти набагато більше. І вже собі пізніше виводимо чи на біржі, чи на MetaMask. Всі посилання будуть в описі цього відео, тож реєструйтеся і заробляйте собі на здоров'я.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.